Доброго дня. Часто мені задають батьки таке запитання, а чому в моєї дитини сипляться зуби? Ну, сипляться — це просто вони, скажімо так, руйнуються. І ми вже чистимо зуби три рази на день, різними пастами, ходимо до стоматолога, але, на жаль, ми не можемо перемогти цього. Чи може це генетика? Ну, я думаю, що все-таки не генетика, а є дійсно процеси, які відповідно руйнують зуб. Емаль зуба – одна з найтвердіших, скажімо так, тканин нашого організму. Вона витримує дуже велике навантаження. Але коли є багато глюкози і, відповідно, певних речовин, які не мали би бути в такій кількості, часто вона руйнується. І в дітей ми бачимо такий активний карієс і руйнування зубів. Що ж причина цього? Генетика? Ні, не генетика, тому що так багато дітей мають таку проблему. Значить, відповідно, що може бути? Порушення обміну речовин. Правильно. А що в дитини порушує обмін речовин? Дитини найчастіше порушує обмін речовин саме наявність паразитозів, тому що дитина деколи заразилася, взяла пальці до рота, щось не помите з'їла, і, відповідно, в неї може бути аскаридоз, гострики, лямбліоз, токсокароз. Відповідно, знову ж таки, ці паразити так міняють, змінюють обмін, відповідно, що дитина часто хоче їсти багато солодкого. От, а інших продуктів менше хоче їсти. І, відповідно, знову ж таки, ви маєте проблему, перше, з вітаміном Д, тому що паразити впливають на його зниження. І я розумію, що зараз модно педіатри можуть давати так само, чи сімейні лікарі, мегадози вітаміну Д, але він не допоможе, якщо причина є паразитоз.